Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звати Ольга, і у цьому відео я вам розповім, що цікавого очікується у цьому місяці. Почнемо з продовжень більш-менш відомих серіалів. З 10 листопада почав виходити четвертий сезон серіалу «Заради всього людства» про альтернативну історію, де космічна гонка між СРСР та США розгортається за сценарієм, який суттєво відрізняється від реального. Події кожного наступного сезону відбуваються у новому десятилітті, тож у четвертому це будуть нульові. 16 листопада вийшла перша частина фінального сезону «Корона» про життєвий шлях королеви Єлизавети II, період з 1997 по 2005 рік. Зокрема, будуть охоплені такі знакові історичні події, як прем'єрство Тоні Блера, смерть принцеси Діани, ранні стосунки принца Вільяма і Кейт Міддлтон, а також весілля принца Чарльза і Каміли Паркер Боулз. Решта сезону вийде 14 грудня. Нагадую, що на моєму каналі вже є огляд та повні перекази всіх попередніх сезонів. Також із 16 листопада виходить новий сезон біографічної драми «Джулія», що розповідає про життя та творчий шлях відомої письменниці, яка створила культові кулінарні книги. Саме вона стала ведучою однією з перших гастрономічних програм на телебаченні. Свого часу Джулія Чайлд зачарувала глядачів чесним гумором та самоіронією, а також смачними рецептами. З 21 листопада почав виходити п'ятий сезон серіалу антології «Фарґо», в якому кожен сезон нова історія. Події нового сезону розгортаються у 2019 році. Молода жінка Дороті Лайон – типова домогосподарка, яка живе у штаті Міннесота. Їй доведеться зіткнутися зі своїм загадковим минулим, в той час як шериф Північної Дакоти Рой Тілман вже давно намагається її вистежити. Влітку творець хітового серіалу Ной Гоулі відзначив, що це буде більш комедійний сезон. З 29 листопада почне виходити третій сезон серіалу «Кульгаві коні» з Гері Олдманом у головних ролях. Це дотепна драма про команду агентів невдах Мі-5 і їхнього нестерпного боса, сумнозвісного Джексона Лемба, та про шпигунську діяльність, у димовій завісі якої вони захищають Англію від ворогів. До речі, серіал вже продовжено на наступний сезон. А тепер про нові серіали цього місяця. 1 листопада на Netflix вперше відбулась прем'єра українського проєкту. Серіал «Перші дні» показали для 18 європейських країн. Проєкт про початок повномасштабного вторгнення Росії до України очима киян, який складається з 6 різних історій. Серіал отримав хороші відгуки за кордоном, а от українці дуже розкритикували.
Основною причиною стало знецінення всіх жахливих трагедій на Київщині. Особисто я поки що не наважуюсь на перегляд, але буду дуже вдячна за вашу думку у коментарях, якщо ви вже подивились. 2 листопада вийшов міні-серіал «Все те незриме світло», заснований на одноіменному романі американського письменника Ентоні Дора. Події серіалу розгортаються у розпал Другої світової війни, коли долі двох підлітків, сліпої французької дівчинки Марі Лори Леблан та німецького хлопця Вернера Пфенінга, якого примушують працювати на нацистів, загадковим чином переплітаються. Обидва вони намагаються вижити серед жаху війни та врятувати своїх близьких. З 8 листопада почав виходити серіал «Мисливиці» або в іншому перекладі «Буканьєрки», натхненний одноіменним незакінченим романом лауреатки Пулітцерівської премії Едіт Вортон. Події відбуваються у Лондоні у 1870-ті роки. У місто приїздить група молодих і багатих американок, які прагнуть знайомства з британською культурою, а також пристрасних романів та титулів. 10 листопада відбулась прем'єра серіалу «Прокляття» з Емою Стоун та Нейтаном Філдером. В центрі сюжету серіалу пара телеведучих, які намагаються запустити нове шоу «Філантропія». Незважаючи на успіх проєкту, молодята не можуть завести дитину, а незабаром починають думати, що їх прокляли. Через ці події шлюб головних героїв починає тріщати по швах. Наступний серіал мав вийти ще у серпні, але через забастовку у Голлівуді, яка, до речі, закінчилась, прем'єра серіалу «Вбивство на краю світу» відбулась 14 листопада. Цей міні-серіал розповідає про детектива-аматора Дарбі Гарт, яку разом з іншими 8 гостями мільярдер-відлюдник Енді запрошує у віддалений маєток. Коли одного з гостей знаходять мертвим, Дарбі має застосувати всі свої навички, щоб докопатись до істини. З 29 листопада почне виходити серіал «Спритний Плут» з Томасом Сангстером у головній ролі. В центрі сюжету серіалу вже дорослий Джек Докінс, більш відомий як Спритний Плут, один із персонажів роману Чарльза Діккенса «Олівер Твіст» 1838 року. В дитинстві він був спритним кишеньковим злодієм та ватажком банди дітей-злочинців на вулицях Лондона. А в дорослому віці він живе подвійним життям хірурга, який не може впоратись зі своєю жагою до злочинів. 30 листопада повністю вийде серіал «Готові». У центрі сюжету команда спецназу, що має перешкодити смертоносній змові в Лас-Вегасі. В очікуванні вони насолоджуються усіма благами міста гріхів. Втім, коли виникає реальна загроза, вони повинні протверезіти, щоб врятувати місто. На цьому все. Нагадую, що у мене є телеграм-канал, в який я час від часу публікую новини. Якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше, ви можете мене підтримати. Це можна зробити через донат за посиланням в описі або розказати про цей канал друзям. Також не забувайте про підписку та вподобайку. Бережіть себе та до нових зустрічей!